Вітаю всіх! Давайте подивимося на рунах, які почуття у загаданої людини до вас. Загадуйте свою людину. Давайте спочатку подивимося, що ж це у нас за людина. Угу. Ну, людина трішки не торопишка. Бо тут у нас руна очікування, це руна Ансус, яка говорить про те, що людина може дуже довго все зважувати, людина може дуже довго вагатися, людина може дуже довго знаходитись в стосунках на одній і тій самій лавочці, може довго над чимось працювати. Отут вже більше це піде як в знак плюс, тому що, <clears throat> знаючи про те, що можна досягнути певних успіхів, людина може дуже довго над цим моментом працювати. Одначе, не завжди такі люди вміють вчасно зупинитися. А, тому що так, все ж таки, з одного боку показують, що людина вміє вкладатися і по результату отримувати винагороду навіть інколи вище, ніж інші люди. Але в той же самий час тут чітко прослідковується, що не завжди такі люди вміють вчасно відмовитись від а, певних взаємодій. І ще такі люди дуже довго пробач-, пробачають, і якщо ви розстаєтеся, вони дуже важко відпускають людей, будь то знайомі, будь то друзі, або будь, будь то в стосунках партнери. Вони можуть відчувати себе некомфортно в цих комунікаціях, але продовжувати очікувати, а раптом щось зміниться. Хоча, що саме цікаво, саме такі люди після закінчення одних комунікацій можуть знаходити набагато цікавіші комунікації, бо вони знають, як це очікувати, і вони не завжди будуть кидатися на перше, що їм запропонують. Якщо ви знали, продовжуємо далі. Тож, які емоції, а, ні, давайте, які почуття у цієї людини до вас? Розчарування. Руна Перт. Руна Перт. Таке враження, наче, наче, знаєте, як людина розчарувалася. Тут не в моменті очікування, а в моменті того, що з цього всього вийшло. Що це значить? <laughs> Перевернута Турісас. Наче я не можу сказати, що щось таке критичне трапилось. Абсолютно ні, бо руна перевернута. Але Але щось стало, знаєте, як щось побачене, трішечки вивело людину в розчарування. А що таке побачила людина? Ваш? Угу. Чи свій? Ваш. Зараз я поясню. Я не знаю, що ви продемонстрували цій людині, але таке враження, що людина відчула, наче ви зараз на, знаєте, перед вхідними дверима, от ви їх розпахнете, і у вас буде дуже багато можливостей. Бо у нас тут виходить руна а, зоряного часу. Ви, як знаєте, як людина, яка може зараз отримати, ну, джекпот, реальний джекпот. І при тому людина дуже боїться, що якщо ви підете туди добувати свій джекпот, хапати оцю вашу зоряну годину, то вона відчуватиме потребу у вас. Ви як забудете про неї. І тому тут іде момент розчарування, що ну да, вона молодець, або він красень, але, мабуть, про мене забудуть. А чому так людина вирішила? Ви продемонстрували. І ви тут продемонстрували. І сама людина трішечки така руйнівна. Я не можу сказати, що вона може все навколо ламати, але момент постраждашок є тут такий. З одного боку показують, що ви трішки в минулому, при тому це недалеке минуле, максимум до місяця, якось не дуже правильно відреагували на її емоції. Бо тут у нас все ж таки руна Лагус перевернута. І може бути, що людина там готувала вам якийсь подарунок, його показала, а ви так, о, супер клас. Для вас це нормальна реакція, це просто феноменальна реакція, а для людини мало. І людина розуміє, що, ну, зрозуміло, там десь їй цікавіше або йому цікавіше. А тут якась така, знаєте, я руни достаю, а у мене така якась трішки гіркота із сумом. Так, а що ж тоді по емоціях?
Ні, емоції є, їх багато, одразу скажу, і почуття є, їх багато. Просто на зараз саме велике значення, яке є, це те, що десь трішечки ви не так відреагували, як людина хотіла. І у людини зараз такий щемлячий сум про те, що ви можете піти. При тому вона не заздрить цьому, вона не думає, що от яка там ти там погана чи поганий. Ні, просто тут, знаєте, як да, в неї класні перспективи, або в нього класні перспективи. Зрозуміло, що на цьому фоні мене просто не помітять. Ну, якби так має бути. Хоча, повторюся ще раз, тут у нас по руні Фео тут дуже багато емоцій. Овір дофіга, повірте. Інколи вона, ця людина в цих емоціях як захльобується. Добре. Як покращити це становище? Цю людину? Угу. Вам постійно треба тормошити ту людину. Тут у нас руна Тілія, руна спокою перевернута, і виходить у нас руна Вуньо, руна радості. Вам постійно потрібно демонструвати, що ви раді цій людині, що вона знаходиться поруч, що навіть якщо ви підете хапати свої зірки, вам дуже потрібна буде підтримка, турбота цієї людини, присутність цієї людини, емоції цієї людини. Тому що, розумієте, тут трішечки як, ви могли зараз піти дійсно займатися чимось своїм, і ви бачите, що вам воно йде в руку, і ви захопилися цим. А людина при цьому відчуває себе, ну, якби третьою зайвою. Хоча насправді там немає моменту третьої зайвої. Тут ще може бути, знаєте, як багато емоцій, і вони не виказані, і вони як не підтверджені. А, звичайно, ми тоді їх переводимо в знак мінус і робимо, ну, я її любив, або я її любила, а він мене не дуже. Або вона мене не очень. Тож тут вам, ну, хочете, організуйте якийсь, я не знаю, там, цікавий вечір. Проведіть якось вдвох час. Ну, або саме банально залучіть, спробуйте залучити цю людину до тих процесів, в яких ви знаходитесь зараз самі. Просто спитайте її думки, от як би вона зробила в тих чи інших ситуаціях. І повірте, тоді оцей сум, він розкриється зовсім іншими почуттями. На цьому дякую за перегляд. До нових відео. Пока!